Доброго вечора, малята! Сьогодні я разом із своїми друзями
Марійкою.
Та Валерією.
розкажемо вам досить цікаву казку рівненського казкаря Володимира Савчука, яка називається «Кому краще?». Скажіть, а сьогодні ви бачили автомобілі на дорозі?
Так.
Так.
А які автомобілі ви бачили?
Джипи.
Так, є.
Легкові автомобілі, вантажівки.
Легкові. Молодці. Як бачите, на наших дорогах є дуже багато різних автомобілів. А давайте зараз всі разом послухаємо казочку про саме такі автомобілі. Ну що, вам цікаво?
Так.
Так.
Тоді уважно слухайте. Отож, кому ж краще? Ішов дощ. На перехресті перед світлофором зупинилося двоє. Новенький червоний Hyundai Genesis.
О, а в мене Hyundai.
Так, в тебе точнісінько такий. В тебе Hyundai Genesis. Так. І старенький Богдан.
О, а у мене Богдан.
<laughs> Вірно, бачиш. Богдан працював у місті звичайною маршруткою. Колір світлофора не поспішав змінюватися. Богдан скоса поглянув на Hyundai і важко зітхнув вихлопною трубою.
Як же чудово бути новим, налакованим, швидким автомобілем. Як ось цей.
Подумав старий.
Обганяти вітер, вписуватись в повороти, милувати око людям, заправлятися тільки якісним бензином.
Зрештою, їздити куди заманеться, відкривати нові, цікаві місця, а не плентатися давно заїждженими і нецікавими маршрутами. Регулярно перевзуватися в нову гуму, а не носити протоптану до дір, як у мене. Що ж це ще й казати про те, щоб возити тільки свого господаря, його друзів? Мені ж доводиться надриватися, намагаючись умістити цілі скопища людей. Людей, для яких нічого я не, вар... не вартий. І людей, які до болю в душі можуть нашкрябати на сидінні своє ім'я чи негарне слово. Щодня слухаю їхні грубощі та суперечки. А на додачу ще й набридливий шансон, який так полюбляє мій водій. Інша ж справа та весела музика, що долинає з динаміків ось того щасливчика Дженезіс. Як би я хотів бути ним.
Червоний автомобіль виглядав щасливим, навіть усміхненим. Проте думки його були теж невеселими. Як же мене вже дістала оця бездумна їзда містом. Я ж хочу допомагати людям, вести їх на роботу, на ринок, додому, а не тільки доправляти водія до наступного клубу, щоб він потім п'яний мені кермо викручував. Ех, як же ж, мабуть, пощастило ось цьому Богдану. Він возить простих, добрих людей, а не сумнівних друзів господаря, що люб'язно ставляться до нього тільки тому, щоб він покатав їх у мені. Ха! Люди можуть обдурити одне одного, але не нас. Ми, автомобілі, усе чудово відчуваємо. Тому і пощастило маршрутці. Там пасажири щирі, увічливі, старшим поступаються місцем. І музика там спокійна, ненав'язлива, а не те, що цей рок-н-рол. Мене вже від нього пересмикувати почало. Маршрутку не змушують проскакувати на червоне світло, як от мене, через що від сорому я стаю майже бурякового кольору. Та я б колесо віддав, аби хоча б день побути от таким Богданом. Ось так стояли два авто, тишком заздрячи один одному та буркотячи двигунами. Світлофор, вислухавши їхнє нарікання, підморгнув зеленим оком. Машини рушили. Дженезіс рвучко аж шини затріщали. Богдан втомлено і повільно. Жоден із них навіть не здогадувався про думки іншого. День тягся далі. Дощ усе ішов і йшов.
Ось така казочка, дорогі друзі. Скажіть, а що ви зрозуміли із нашої сьогоднішньої казки?
Ну, напевне, що не можна заздрити один одному.
Саме так. Заздрити не варто. Тому що, подумайте, можливо, хтось не має того, що є у вас. Потрібно задовольнятися тим, що є у кожного із нас. Малята, а на цьому наша передача завершується. Хочу нагадати, що ми з нетерпінням чекатимемо на ваші малюночки, які ви можете надіслати за адресою місто Рівне, вулиця Котляревського, двадцять А. А зараз пора прощатися. До побачення!
До побачення, до нових зустрічей!
До побачення.